Панство, всім доброго, придоброго, безелектричного дня. Але якщо ви мене дивитесь, значить у вас електрика є, і я вас з цим вітаю. Коротше, електрика не електрика, на пасіці треба працювати. Значить, поки не було електрики, поки не було можливості зняти відео, тому що не було зарядженого телефона, 12 годин без світла — це просто те, що треба. Я вже навіть почав задумуватися над такою штукою. Значить, я вам зараз закидаю закидушку, а ви думайте, хто там інженери, бо я не інженер. Значить, кожна бджолина сім'я має певне електромагнітне поле, да? Тобто є. І якщо ми беремо вольтметр, підходимо до бджолиної сім'ї, да, ми бачимо певні коливання частот. Можливо, я не знаю, я не розбираюсь, скажу зразу, на цьому ловити не треба, просто предполагаю, ми можемо з бджолиного вулика за рахунок того, що там постійний рух бджілок, да, за рахунок того, що там є певні електричні імпульси, можемо отримати електричну енергію. Не знаю. Це я так, тільки що прикинув, просто це. А взагалі я хочу що зробити. Значить, беремо цю бджолину сім'ю. Значить, і це три оцих бджолопакети, які я вам показував. Да? Тобто десь тут ми вощинку ставили, тут ми ще щось ставили, я вже не пам'ятаю. Зараз ми відкриємо, подивимося, я єдине, що сюди зробив, я забрав стару матку і підселив сюди неплідну матку. У мене просто була неплідна матка, яку треба було кудись подіти. Я вирішив її поселити сюди. Перевіримо, як бджоли прийняли маточку, чи вони її взагалі прийняли. Бо я не знаю, то було поспішно. І іменно неплодочку сюди підселяв. Покажи, Сонька, скільки бджоли. Сюди треба ставити вощинку. Бджоли багато в цьому бджолопакеті. Я диму не давав. Одну тільки сюди рамочку тоді вощини дав їм. І все. Більше я тоді їм не прийняв рішення ставити. І тут ще давалася сушка. Тут давалася ще одненька рамочка сушки. Так, бджолу подивились. Тепер їй даємо трошки можливість сховатися вниз, бо нам буде заважати. Так, треба щось підложити, вулик шатається. Так. Опа. Дивимося. Ну, ми можемо побачити в першу чергу мед. У нас взяток з акації вже закінчився, то бачите, бджолопакет тут заніс рамочку, така увесиста. І зразу звертаю увагу на маточники. На першій рамці. Нема маточників. Це значить, що їх нема. Дивимося далі. Маточка тут може бути як плідна, так і неплідна. Бо зараз ми якраз на зломі того всього діла. Тобто може вже сіяти, а може ще не сіяти. Так, друга рамочка, яка в них була, маточника нема. Ну і засіву я ще не бачу.
Якщо нема маточників і нема засіву, значить тут більш за все, що матку вони прийняли. Чому? Тому що маточка давалась неплідна, але вона ще просто не облетілась. Це нормально. Це було днів десь 4 назад, може 5. Так, окей. Тут нормально. Да? На цій рамочці. Йдемо далі. Йдемо далі. Так, на цій рамочці, ну це та сушнинка, яку я їм давав раніше, але її засівала попередня маточка. Щось я не бачу тут. Ну, бачу, личинка лежить тільки. Ну, личинка це нам вже не підходить. Хай там личинка собі буде. Оця маточка ще нічого тут не робила. Так, йдемо далі. Дивіться, друга ознака. Значить, перша ознака — маточників нема, друга ознака — вони себе ведуть спокійно. Це вже, значить, третя ознака.
Дуже спокійно. Те, що жалять мене.
Вощина. Вощина в якийсь період гризлась, бачите? Може, десь не допаяв, може ще щось. А зараз тягнеться. І з цієї сторони так само. Ну, гризлась точно по тій причині, що в них матки не було. Дивимося далі. Тут я не бачу. Якби маточка була, навіть не плідна, побачив би. Тут було б добре видно. Нема. Так, ну оце не проблема, оце особливо молоді бджолярі, оце не проблема. Чому вони її забудують? Як появиться взяток, появиться матка, появиться розплід, треба буде щось робити, вони її забудують. Головне, щоб це не було повністю вигризено, все викинуто, бо й таке буває. Ну, але це по причині, що я забрав матку, вони 3 дня сиділи без матки. Так, далі. Знову ж таки, засіву я не бачу, тут ще хрін що побачиш вже. Ну і не бачу, ясне діло, що матки поки що. Але й маточників не бачу, тому що я в цій сім'ї маточники не ламав. Тобто, отак як забрав в них матку, о, маточка гуляє. Все, бачите, матка є. Ось дивіться. Сенька, видно на кадрі?
Так.
Дивіться, яка красуня. Супер. Матка не мічена, тому що коли вона була неплідна, вона не... Ну, я її не мітив. І видно вже по черевцю, що вона плідна. І вже на цій рамці є засів. Є засів. Тобто маточка облетілася. Все добре. До цього тут були матки з жовтими мітками в оцій сім'ї.
Якщо я не помиляюсь, на попередньому відео це було, я демонстрував це. Ну і все, супер. Все. Заміна матки відбулася. Я вам казав в попередньому відео з цими бджолопакетами, що буде міняти матку. Один із варіантів я тут використав. Який використав? Дуже самий простий, самий банальний, який є. У нас є матка всередині вулику. Зараз я піду візьму неплідні матки. Зараз, секундочку. Ось такі неплідні маточки. Це стандартні кліточки, які в мене тут в обіході. Тобто я їх використовую в цілях роботи на пасіці. Зверніть увагу, що це пересилочна кліточка, бачите, вона довша і вужча, а це кліточки для маточників. Ну, у мене тут зараз сидять неплідні маточки. Тому що одна із прививок, значить, лупилася, і я сюди повідбирав маточок. Мені потрібно завести в нуклеусний парк. Точно та сама історія була тут, і в мене вийшло там на кілька маток більше. Ну, ясне діло, що ж матку не викидати, тим паче матка селекційна, хороша, якісна. І я вирішив її посадити сюди. Я забрав звідси попередньо матку, 3 дні витримав цю сім'ю без матки. Неплідну маточку от просто так от в кліточці положив наверх, просто в кліточці, ми взяли кліточку, раз, і ось так положив наверх, вулочку, все. Далі бджоли відчувають матку, підходять до неї. Я маточники всередині не лазив, не ламав, нічого не робив. І через 3 дні, ще 3 дні витримав і випустив сюди матку. Все, просто відкрив кліточку, я нічого не робив, дощ на дворі ще такий йшов, що я так промок. Я просто випустив матку, вона пішла всередину. І на цьому все, вся підсадка матки. І от результат спустя 3 дня, ну 3 більше ніж 3, днів може 4-5. І от маточка вже облетілася. Гарні яйця, вони вже є. І бачите, ми будемо далі мітити цих маток, бо ми тут маємо всіх маток на пасіці поміняти. Тут зараз багато вже міняється. Але для Ютубу я відвів оцих 3 сім'ї. Тому перший бджолопакет матку замінив. Тобто для того, щоб ми успішно замінили матку, попередньо забираємо. В даному випадку 3 дні витримував і неплодочку підсадив. Друге, коли перелистуємо, просто бачимо, ага, маточників нема, значить все в порядку. Значить, більш за все вона тут є або неплідна, ще не облетілася, або вже плідна, як в даному випадку. Друге, вощину все ж таки потягнули. Да, бо тобто вони вже за той період часу, з моменту, як я останнє відео закидав до сьогодні, мали б її повністю відтягнути. Но от така от ситуація. Тому дана успішна підсадка матки відбулась. Ми нічого не робимо, нічого не додаємо, хоча тут є печатний розплід. Ми можемо вкрай поставити для них вощинку. Поки що я нічого не роблю. Нічого. Я сюди буду ще приходити Через умовних там 5-7 днів. Бачите, як плівку димарем підплавив, бляха-муха. Метал з одної сторони, а з другої плівка. Ладно. І ми тоді їм підсадимо. Роїння тут не буде. Ну як підсадимо? Просто вощинку дамо. Роїння тут не буде, нічого не буде. Для порівняння показую сім'ю номер 2. Для порівняння. Тут я ще нічого не робив в плані підсадки заміни маток. Тут просто та ситуація, яка є. Розвивається, як розвивається. Тоже, бачите, вже ситуація, що ми можемо сюди ставити мінімум 2-3 листа вощини. Дивіться, скільки бджоли. Сонька, акуратно покажи. Дивіться, скільки бджоли лазить по вулику. Все, це означає, що можемо ставити. Що там? А, ти фокусуєш? Можемо ставити сюди вощинку. Дивимося на те, як відтягнули з попереднього разу. По-перше, дивимося на якість засіву матки. Ну, тут знову ж таки мед. От матка сама ходить. Бачите, матки от такі от жовта міточка. Тоже вони цьогорічні, але вони мені не імпонують. Якісь, може, є й тогорічні. Там пасічник казав, що там через раз. Так, дивимося на її якість. Дивимося на її якість. Тобто, от такий от засів. Значить, ну непоганий, гарна маточка. Причина, чого вони мені не імпонують, це просто-напросто стримування від роїння. Все. Дивіться, от ця вощинка, яка ставилась попередній раз, коли я вам закидав відео. Вона відтягнута вже, засіяна. Все, готово. І тут, бачите, теж повна рамка розплоду. Тяжкенька. Дивимося другу рамочку. Теж, бачите, повністю вся в розплоді. Гарний бджолопакет був. Ну, це у нас хейтери кажуть, що в мене все погане. Ну, може і так. Так, тут теж, бачите. Ну, тут вже розплід лупиться, тут на виході. Є незадіяна бджола, бачите? Значить, на цю маточку можна з цієї ж сім'ї зробити відводок, а сюди підсадити нову. Таким чином зробити 2 ікса. Тоже, бачите, стільник повністю засіяний. От, від бруска до бруска. Тоже нижню, бачите, згризли. Ну там хреново було навощено, м'яко кажучи. Але, Сонька, покажи, який засів. Ось тут зверху і аж донизу. Скільки? Видно там, добре?
Да.
Все файно. Бачите, теж ця рамочка ставилась в той самий період, коли і та ставилась. Тобто вона вже відтягнута. Все, сюди можна кидати дві рамочки. Ми кинемо, але наступний раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 7 рамок, вулик на 12 рамок. Якщо я ще подожду кілька днів, ну, днів 3, 4, 5, в цю сім'ю можна буде зробити штуку, яка називається разове розширення. Тобто ми додаємо 5 рамок вощини, раз, два, три, чотири, п'ять, до повного, виходячи з кількості рамок розплоду. І нам така сім'я через 25 днів можна на неї кидати магазин. На цю сім'ю. Якраз воно попадає в період соняшника і в нашому випадку ще золотарника. Бо зараз буде починати цвісти липа. Вони на липі будуть розвиватися. Єдине, що з липи можна буде тут взяти, то це... Що можна буде взяти, то це тільки в тому випадку, якщо, ну, з самого гнізда там черпанути якусь рамку меду. Ну, то таке вже, це лірика, це вже кожен може зробити як хоче. Ось так, надбудови ці зараз не забираю, це, ну, вони мені допомагають в даному випадку. Коротше, така ситуація. Для чого я це показав? Для порівняння. Один той самий період ставили з маткою, без матки. Тому що я там матку забрав, я зняв відео, буквально другий, третій день я забрав матку, бо, ну, появилася в резерві матка. І сюди її поселив. Матка вже нова, обльотана. Саме цікаво, подивимося, як сім'я вже з молодою маткою, да, буде розвиватися в порівнянні от з цими сім'ями. Я думаю, що та дасть їм всім фору. Чому? Тому що молода матка. Ну, ми тут теж будемо міняти, але в інший період часу. І все робиться для того, щоб і продуктивність була пасіки, і при цьому, щоб ми не втрачали час. Ну, у мене свої підходи, своє бачення, воно працює. Маточку підселили, побачили, що по вощинці навіть ми можемо зорієнтуватися, чи є там матка, чи нема. В даному випадку вичислили правильно. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл. А давайте я вам ще цю покажу. Для того, щоб у вас взагалі не залишилось ніяких запитань. Ой. Так, цю закриваємо. Знову ж таки, сюди ми можемо через кілька днів давати 5 рамок вощини. Разове розширення. Є таке поняття в бджільництві разове розширення, і я ним активно користуюсь. Так.
Забери гілочку якусь.
Хай гілочка буде. От бачите, є такі мінуси на пасіці, треба підв'язувати отаку от гілку.
Та там погано видно.
Давай ми це прямо зараз зробимо. Дивіться, в мене тут є просто мотузка.
У нас на пасіці є все. Ми тут можемо навіть грати в любу ігру, яку ви побажаєте. Так, я тут зараз зроблю не по правилах садівництва, я зав'яжу вузлик для того, щоб це було швидко. По правилах садівництва треба зробити петлю і не затягувати. Так, і далі ми... Дивіться, які яблука будуть круті. Далі ми перекинемо через гілку і не будемо нічого обрізати, просто ось так. Раз. Все. Давайте сюди тако даже затягну. Все. Яблунька мені скаже дякую. У мене будуть яблука. Так, дивимося до порівняння. Тут бджолина сім'я більш спокійно сидить. Тобто більш компактно, але при цьому тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тоже 7 рамочок. Тоже дві рамочки вощини сюди давав. Чи сушку вощини, я вже не пам'ятаю. Ну, тим не менш, це не є важливо. Дивимося, що... А, все ж таки вощинку давав. Так, дивимося, тут я вже бачу лупиться якийсь розпліт на цій першій рамці. Тут теж стара ще матка. Тут та сама історія, засіяна рамочка повністю. Оця ця рамка була недобудована, я їм давав, бачите, як справились, реставрували. Так. Так, мене цікавить теж якість засіву матки. Доволі непогана якість. Але я чітко розумію, що цей цикл закінчиться і на наступний вони будуть слабкі. Це на весну мається на увазі. Через то ми мусимо замінити. Ось так от, бачите? Хорошо, нормально. Для розвитку в цьому сезоні підійде, але для нарощування в зиму і старту в наступному році не підійде. Так, і дивимося вощинку. Як бачимо, теж майже, ну, знизу чуть-чуть тут ще не дотягнули. Але так, на 90% відтягнуто, засіяно. Покажи, Сонька, що там яйця всередині. І ось до ще матка теж гуляє, старенька, бачите? Все, це хороші матки, все це, але знову ж таки, я бережусь від роїння, щоб я працював все ж таки Free time, да? Тобто вільний час, щоб в мене був. Це особливо для молодих бджолярів. Панове, якщо ви на мене підпишетесь, у вас на пасіці буде мега багато часу. Зайдіть, подивіться, коли я з цією сім'єю бавився, з цими трьома сім'ями. Раз, два, три. Яке це було число? І сьогодні, окрім того, що я там маточку перекинув, ну, це зайняло мене 2 хвилини часу. Скільки раз я до неї, це другий раз підійшов. І то, якби не відео в YouTube, я б зараз сюди не підходив би. Бо я чітко розумію, яка там ситуація, і я сюди підійшов би аж на цих вихідних, тобто в кінці цього тижня. Для того, щоб зробити разове розширення. І все. Там я теж орієнтувався, але там треба було все ж таки переконатися, що дійсно прийняли, не треба додати щось чи міняти і так далі. Все, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, я вам дякую за те, що ви мене дивитеся. І, панове, хто як не ми змінимо бджільництво на краще. А це можуть зробити виключно молоді люди. Підписуйтесь.